Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Пропоную вам поговорити про те, чому Путін і компанія помилилися стосовно України. Ну, такий ретроспективний аналіз. Отже, 1991 рік. У мене вже декілька років готова до захисту докторська дисертація, але її не пускають до захисту. І от 91-й рік Україна стала незалежною, і сюди до Києва, до мене, приїхав молодий чоловік із Москви. І сказав мені, що там знають у Москві, що я головний спеціаліст географії України, так, а йому дано завдання, ну, написати дисертацію і, одним словом, стати спеціалістом з України. Так. Він каже, що я думаю, що це, ну, довго не протягнеться. Він мав на увазі ну, незалежність України. Але все одно він отримав завдання, так би мовити, дослідити цей предмет і об'єкт Україну. І сказав, що аби я поїхав до Москви, так, то там би мої знання дуже б знадобилися, і там би я одразу і захистив би докторську дисертацію. Я подякував, сказав, що Україна стала незалежною державою, і я сподіваюся, що тепер у мене проблем із захистом не буде. Ну, так воно і вийшло. Тобто я на наступний рік вже захистив докторську дисертацію. Так. Так ось, його цікавила література. Так. Я вже тоді українською мовою видавав про Україну. Виявилося, що він її не знає. Ну, класичний такий угрофін. Вузьке обличчя, блакитні очі, але розкосі й припухлі. Ну, це класика просто. Центральної Московії, угрофінії. Так.
Ну, подивився я на ту літературу, а там джерела всі такі, типа пана Толочка. Так, я кажу: візьми і викинь оцю всю літературу до смітника. Да що ти, да как это? Та кажу, якщо ти хочеш дійсно дослідити Україну і українців і знати про них щось, то ти оце просто викинь, тому що це лайно. Так. <laughs> Ну і далі, ну, я розумію, що він писав, напевно, свою дисертацію вже, ну, розуміючи і знаючи, що від нього вимагають, що ці люди собі в голові вже намутили стосовно України. Тобто один народ, так, ну, рік-два там побавляться ці українці, так, у незалежність, і потім прийдуть назад, так, до спільної колиски, раз там пишуть усякі ті хлопці, і все таке інше. Так. Ну, я розумію, що далі з'явилися там такі люди, типа Медведчука, які хитрі, які дуже швидко зрозуміли, а що ж ті хочуть, так, що хочуть чути. Так, це дуже треба бути такою хитрою людиною, щоб розуміти, що господар хоче, щоб не перечити йому, не переконувати його в тому, що він дурень, а <laughs> навпаки, переконувати в тому, що він людина геніальна, тому він все бачить, все наперед, розуміє і так далі. І от оця вся дурня, кажучи науково, собача, про один народ, спільну колиску, ну і іншу там дурницю. Все це хлопці ці підтверджували, отримували за це великі гроші, так, ставали навіть кумами. Це ж уявляєте собі, як треба було ну, інтелектуально лизати в одному місці для того, щоб, ну, людина вважала, що дійсно я ж все про Україну знаю, краще від этих українців і так далі, і всяких там спеціалістів, які не захотіли їхати до Москви. Так. <laughs> Які чомусь ми вважали, що вони кращі спеціалісти з географії України. Та нічого подібного. Так, це просто заангажовані люди і так далі, і тому подібне. Ну, життя показало, що воно не зовсім так. Так. Але Я думаю, що ці люди продовжують вважати себе геніальними, так, і продовжують ту ж саму політику, абсолютно програшну, стратегічну і провальну.